Вітаю! Я Олексій Барановський, викладач спецпредметів механізаторського профілю в Полтавському центрі профтехосвіти. Народився на українській землі. Тут живуть люди, яких я люблю. Люблю свою батьківщину, погану чи хорошу, бідну чи багату. Нехай не зовсім гладко йдуть в неї справи, але для мене вона унікальна. Україна – аграрна країна, і професія тракториста є дуже важливою, без якої немає майбутнього не тільки села, а й міста, і країни в цілому. Саме з полів починається наша батьківщина. Можна скільки завгодно і самими гарними епітетами описати значущість праці тракториста, але щоб впевнитися в цьому на ділі, просто відкрийте хлібницю, і все стане зрозуміло без слів. Ви проживете без айфону, фанти, цукерок, але без хліба і всього, що вирощують на полях, довго нам не протягти. Хто сама головна людина в селі? Думаєте, голова чи економіст? Ні. Головний той, хто вирощує хліб, хто паше безкрайнє поле, сіє зерна, восени збирає врожай. Це тракторист. Земля живе своїми законами, вона, як жива істота, може хворіти, мучитися від спраги, мати свій характер. Праця тракториста якраз і полягає в тому, щоб розпізнати цей характер, розкрити всі таємниці землі. Складна і незвична праця тракториста – цікаве і своєрідне його життя. Роботу його не поділиш порівну на кожен день, не виміряєш ні світлом дня, ні втомою. Але як красива земля, до якої людина приклала й ум свій, серце. Той, хто обирає професію тракториста, повинен обов'язково любити і розуміти землю. І саме таких спеціалістів готують в ДНЗ ПЦ ПТО. І що б не відбувалося з нашою та світовою економікою, як би не змінювалися кулінарні смаки і гастрономічна мода, люди, які забезпечують нас хлібом, і самі без шматка хліба з маслом не залишаться. Полтавщина була і залишається однією з основних житниць України. Площі посіву кукурудзи і сої є найбільшими в Україні. За валовим збором основних СГ культур Полтавщина посідає друге місце в країні. Тут вирощують 7% від загальнодержавного обсягу зернових культур, кукурудзи 10%, соняшнику 6%, цукрового буряку 11%, сої 7%. Полтавщина виробляє 5% від загальної кількості меду в Україні. Українське бджолярство – це дуже розвинена галузь сільського господарства, яка має довгу історію, що сягає доби Київської Русі.
Україна є одним із світових лідерів виробників меду. Майже 75% провідних світових СГ культур залежать від запилення. Культури, які залежать від запилення, у 5 разів цінніші, ніж ті, що не залежать. Використання бджіл збільшує врожайність до 20% на ріпаку і гречці, до 30% на соняшнику. Людство значною мірою залежить від існування і щоденної праці цих маленьких істот, адже бджола – це не тільки медоносна комаха, опилювач квітів і збільшувач врожаїв. Це гарант благополуччя існування людини на землі. Щиро вітаю з Днем працівника сільського господарства. Це свято гідних, сильних і прекрасних людей, які трудяться на благо нашої рідної країни. Дякую вам за нелегку і потрібну всім нам працю, за підтримку захисників на передовій фронту. Хай під мирним небом України щедро родять ниви, у родинах панує достаток і благополуччя, а в серці кожного щастя, радість і впевненість у завтрашньому дні. Слава Україні! Героям слава!